Тепер, мій любий друже, настав час поговорити про те, що ж таке справжнє щастя та успіх. Ех, боюся здатися банальним, але й цю частину почну зі слів гармонія, гормон і я, гормон, а точніше нейромедіатор серотонін, безпосередньо пов'язують із відчуттям повноцінного постійного щастя, а також із мотивацією рухатися далі по життю та досягати своєї мети. Низький рівень цього гормону у вашому організмі призводить до депресії, тобто до нещастя. Депресія насправді страшне слово, адже коли йдеться не про легку нудьгу, а про діагноз, то, увага, 50% хворих вдаються до спроб суїциду. Зараз депресія – найпоширеніший психічний розлад і, що найстрашніше, захворюваність стрімко зростає. Без перебільшення можна сказати, що зараз спостерігається епідемія депресії і кількість постраждалих моторошним чином збільшується, відтак фармакологічна індустрія, що продукує антидепресанти, процвітає. Це природно, адже людина нещаслива. Вона навіть і не уявляє, що це таке. Дивиться на самодостатніх сусідів, на радісну молодь, на екран телевізора чи смартфона, а там усе таке яскраве, гарне і безжурне здається, ніби це і є щастя, якого прагнеш. Напевно, конкретному самотньому громадянинові слід зареєструватися в соцмережах, зробити такі ж фото, як у їх користувачів, купити речі, запропоновані рекламою, зайнятися сексом, як у порнофільмах, адже там начебто всі задоволені і щасливі словом, прагнути того, чого прагнуть усі, тоді й ти станеш щасливим. А ще обов'язково треба поїхати на відпочинок, там точно всі стають щасливими. Чуєш ти, кретине, каже реальність людині, від себе не втечеш, і від низького рівня серотоніну та дзеркальних нейронів, які протягом десятиріч формують у тебе неправильне уявлення про себе та світ, ти нікуди не втечеш. Це завжди буде в тобі. Але найстрашніше, ти не усвідомлюєш цього. Оскільки дзеркальні нейрони, сформувавши нейронні зв'язки, переконали тебе, що це і є ти й твої бажання. Вибачте, що я знову про це.